Вони кажуть про те, що нам треба піднімати податки. Тобто в нас немає іншого виходу, нам треба піднімати податки. От у нас зараз ПДВ 20%, нам його треба піднімати до 23%. Все, виходу немає. Уже підняли військовий збір, і ми бачимо, що, дивіться, військовий збір підняли, ПДВ зараз хочуть підняти, паралельно йде фіскалізація на самому нижчому рівні. От мені сподобався ваш допис в Фейсбуці стосовно трьох колосків, да, чим якби запам'ятався якби керівництво. І я навожу про це приклад якби стосовно горобців, знаєте, яких виловлювали в Китаї, і вони казали, що таким чином ми наведемо порядок, і у нас зерно ніхто не буде їсти. От ФОПи або незайняті люди, да, які там, як кажуть, не платять податки, вони, йде з ними така боротьба, що ми ловимо цих горобців, і до чого це призведе? Тобто, які будуть наслідки в далекому горизонті? В близькому, можливо, так, збільшиться надходження до бюджету. Що буде далі? Тому, якщо ми будемо всіх доганяти, хто отримував кошти через якісь маркетплейси, через NovaPay, через інші OLX і тому подібне. До чого це якби призведе? Та давайте спрогнозуємо, от як візіонер, який буде результат після того, як зараз податкова, по суті, займається тим, що вони перевіряють всіх, хто отримував кошти і в той же самий період часу не зареєстровані як фізичні особи-підприємці. От який буде все-таки ефект? Збільшиться кількість ФОПів, тому що ми ж бачили, що кількість ФОПів почала якби падати, і причому падати катастрофічно. Ви ж бачили ці графіки, да? Я, до речі, про них в себе писав якби на Фейсбуці. І ми бачимо, що надходження від ФОПів також якби починають якби зменшуватись. Да? Що буде ефект? Тобто збільшиться ФОПи, збільшиться надходження від них, чи навпаки люди просто втічуть в тінь, і це буде зворотній ефект. На цьому рівні мікроекономіки, на цьому рівні от малого, навіть не середнього бізнесу, а малого бізнесу.
Не, я думаю, что эффекта практически не будет. Кроме отрицательного эффекта позиционирования, что мы готовы гоняться за тремя колосками с нулевым эффектом для бюджета, формируя негативный образ налоговой службы.
Угу.
Ну, то есть даже Гетманцев об этом даже заявил на самом деле.
Ну да, було таке.
То есть, что такие действия, они ведут к одному результату, только негативному отношению к государству как по сути.